Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас Acura M D X дві тисячі восьмого року, газ, бензин, дуже міцна, надійна техніка. Хто знає, тот знає, хто не знає, приїжджайте, друзі, все розкажемо, покажемо. Преміальна така хондочка, дуже гарний варіант. Якщо хочете великий та не дуже дорогий позашляховик. Вона семимісна, вона з газом, є все, підігріви, є пам'яті, електрорегулювання всього, чого тільки можливо. Є камера заднього виду, все працює без помилок. Зараз вона заведена. Така вона по салончику. Є лючок, автозатемніння дзеркала, сині бокові, щоб не сліпило. Клімат для заднього ряду. Є такий екранчик. Все працює на ді ві ді-дисках. Можна і без ді ві ді-дисків. Е, так, є в нас електрокришка багажничка. Гарно працює, тихенько, м'яко, не димить. Труби чистенькі. В продажі тачка не готувалась. По неї все добре. Всіх очікуємо на тест-драйв, на огляд, любі перевірки. Автівка доступна в лізинг, кредит та за налічку. Також у нас є обміни, друзі. Хто хоче гарну хазяйську та ціленьку акуру, приїжджайте. Всіх очікуємо в нас.